Наші вимоги полягають в тому, що за таких низьких доходів населення ми не можемо мати такі високі тарифи, які є економічно обґрунтованими. Зрозуміло, що ті звинувачення, які лунають в нашу сторону про те, що ми організували тарифний майдан і вимагаємо заниження тарифів, які є економічно обґрунтованими, не відповідають дійсності, оскільки маємо чіткі вимоги, які спрямовані як на підвищення соціальних стандартів, для того, щоб населення могло оплачувати відповідні тарифи, так само і на пониження, об'єктивне пониження тарифів за рахунок тих корупційних складових, які знаходяться сьогодні в тарифі. Я хотів деякі моменти зголосити. Основні наші вимоги полягають в тому, щоб понизити ренту на газ, оскільки та рента, яка сьогодні встановлена, вона не дозволяє зменшити нам тарифи в відповідності десь на 15-20%. Так само ми вимагаємо для населення збільшити соціальну квоту з 200 до 400 кубометрів газу на місяць, оскільки ця квота 200 кубометрів на місяць не дозволяє громадянам в опалювальний сезон опалювати приватне житло. Так само ми вимагаємо ліквідацію НАК «Нафтогазу України» як посередника, який забирає майже 40% від тарифу, і відповідно це корупційна складова, при якій «Нафтогаз», не виробляючи і не транспортуючи і не продаючи газ населенню, отримує незрозумілу високу суму із цього тарифу. Громадянин повинен платити тільки за ті послуги, які він отримує. «Нафтогаз» сьогодні не надає безпосередньо населенню жодних послуг. Так само ми вимагаємо збільшення видобутку українського газу, оскільки ми прекрасно знаємо, що дуже багато свердловин сьогодні не використовуються через корупційні механізми, які існують сьогодні в Міністерстві екології, яке не видає нові ліцензії, а так само не відбирає ті ліцензії, які за режиму Кучми і Януковича були прихватизовані і, відповідно, не використовуються вже тривалий час. А таким чином ми змушені закупляти іноземний газ за валюту. Крім того, ми вимагаємо і збільшення доходів громадян, що полягає в тому, щоб підвищити мінімальну заробітну плату, тому що вона вже давно не індексувалася і не відповідає тому рівню інфляції на споживчий кошик. Так само ми вимагаємо сьогодні встановлення галузевої тарифікації оплати праці, тому що не може сьогодні отримувати, виходячи з мінімальної заробітної плати, той же самий шахтар і інший шахтар, скажімо, працівник газової галузі, енергетики, вчитель і так далі, як отримує, скажімо, некваліфікований працівник. Тому це є вимога і профспілок, і наша безпосередньо відповідний законопроект ми вже подали до Верховної Ради і зареєстрували. Так само ми вимагаємо в умовах гіперінфляції, яка сьогодні відбувається в Україні, поквартальну індексацію доходів громадян, оскільки ця система, яка проводиться один раз в рік в кінці року, вона не відповідає реальним економічній ситуації і можливості на споживчому ринку кожного із наших громадян. Що ж робить натомість уряд? Сьогодні винесений законопроект 3325, який вже неодноразово був у Верховній Раді, але депутати його не проголосували.
І його проштовхують сьогодні знову, включають в порядок денний, який передбачає оренду магістралей. Ми згодні на те, що транспортні магістралі повинні бути орендовані за кошти, а не безкоштовно використовувались. Але голосуючи за таке рішення, ми повинні усвідомлювати, що ця плата буде перенесена на тарифи і, відповідно, тариф на газ збільшиться гривень на 50 за кожен кубометр. Таким чином, це ми повинні усвідомлювати. Але з другої сторони, сьогодні «Нафтогаз» нам пропонує, відповідно і міністерство, пропонують створити прокладку, яка візьме їх в управління. І, відповідно, з орендної плати бюджет буде отримувати тільки 30%. 70% орендної плати буде знаходитися у цієї прокладки, а ефективність використання сьогодні таких прокладок, які існують при «Нафтогазі України», використання майна, ми бачимо, вони практично збиткові, навіть сам «Нафтогаз» є збитковим на сьогоднішній день. Тому, приймаючи умову про платність газотранспортних мереж, ми вимагаємо, аби оренду здавали ці об'єкти безпосередньо Фонд державного майна, як єдиний управляючий орган, який здійснює сьогодні орендні відносини державного майна, і всі 100% попадали до державного бюджету. Така прозора система використання цієї плати і зарахування до державного бюджету відповідає сьогоднішнім вимогам, які ставить перед парламентом населення країни. Таким чином, партія «Радикальна» вимагає від уряду сьогодні привернути свою увагу до тарифної ситуації, яка є в Україні, і звернути увагу на те, що населення у грудні місяці отримує платіжки, які ні в якому випадку не може бути оплатити. Це загрожує країні соціальним конфліктом, який в даних умовах не можемо допустити. Тому Радикальна партія закликає уряд до соціального діалогу щодо підвищення соціальних стандартів, а також економічного обґрунтування тарифів. І ні в якому випадку не приймати ті закони, які є непрозорими в тарифній політиці, як ми говоримо сьогодні про закон 3325. Дякую за увагу.